Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4. Без модів, за Польщу. О, так. Я тут готую прорив до Відня. Через Чехію. Сподіваюсь, швидко пробіжати Чеські гори. Якщо хтось забув, на чому ми зупинилися. А де інші? А чому ви... Давайте залізницю. Хоча це тупо вже, коли вони так близько відправляти залізницю, але чому вони до цього на залізницю їхали? Коли всі інші вже на місці? Вони чомусь йшли довго пішки. Так, тут не дуже безпечно нам совком поруч стояти. Насправді так кажучи, його вбити, відбити кудись подалі. Бо він може мені зробити неприємно. Або хоча б по вузлам постачання встати. Той же Гоміль взяти. Це було б дуже важливо для нас. Якщо Гоміль візьмемо, це буде прекрасно. Але ні, бачите, не дається. Ну, типу, бо тут річка і так далі. Це дуже складно. Що при цьому, якщо б я взяв Гомель, було б прекрасно. І саме під Києвом би... О! Але тут ми не проб'ємось також. На жаль. Ну так, я з самого початку знав, що не проб'ємось. Я це і сказав, що ми не проб'ємось. Окей. Тоді ми зараз йдемо сюди. В спробі трохи проатакувати. Ви вдвох йдіть сюди. Далі ви половина сюди. Інша двійка сюди. Тепер ось що ми робимо. 5 з вас йде сюди. Де Брно. Найближче вузол постачання сюди. Сюди, сюди, сюди. Ви 6. Так само йдете на південь. А ось всі, хто посередині, сходьте сюди. Йдіть в Брно. По ітогу ось так ми йдемо. Три провінції розійдемось по ітогу. І ми можемо розраховувати тільки на швидкість. Ні, я ще не пройшов їх укріплення. Вони ось тут. О, рутенська армія. Це завжди приємно. Дві сильні дивізії. Відправляю сюди. Може ще війська. Це десь тут. Білоруська армія вже ж. Давайте. О, мені справді вдалося зробити прорив в Брно. Так. І прикол в тому, що зараз всі, хто йдуть напряму сюди, через Shift йдуть напряму в Відень. Всі, хто йде ліворуч, ви йдете сюди, сюди. І ліворуч під Відень. Ті, хто йдуть... Ті, хто йдуть праворуч, продовжують праворуч йти. Вперед. Можливо, таким чином я навіть до Відня дійду. Чекаємо. Так, тут нас затримали, але це не те, що проблема, бо я в Відні. Вважайте, я вже в Відні. Бо прорив є. Прорив на місці. Трохи б залізницю підправити. Хоча ні, залізниця йде. Ось тут. А, ні, ось так. Зараз буде залізниця. Так. В Братиславу обов'язково. 4 з вас сюди, сюди, сюди. І половина з вас двох сюди, сюди. Перейти через річку також важливо. Плюс у нас тут нема постачання, і це дуже складно.
Мені здається, нас тут зупиняє в першу чергу відсутність вузлів постачання. А, тут укріплення. Нас в укріпленнях там зупинили, але це не важливо, якщо я візьму... Ха! Ви серйозно, я зараз так, по-перше... Ні, Угорщина не в золотій рамці, але теоретично я можу пройтись по Угорщині тут, при бажанні. Давайте в Жиліну. Чи ні? Не все. Не так різко. Не так все різко робимо. Так, два через shift сюди. Давайте ви вдвох сюди. Ви вдвох сюди. Так, все. Оточуємо. Повністю оточуємо Відень. 99. Я в Відні. А хто в Відні? А я в Відні. Який в мене 15% внесок в війну? Ну в кого ще? Вже ж. Хто ще буде перемагати в цій війні, окрім як я? Я взяв Берлін, я взяв Відень. Теоретично можна тут по рівнинам пройтись, перейти тут річку. Пройтись далі по рівнинам, пройти річку і зайти в Штутгарт. Який я прекрасний. Так, пушки. Пушки, пушки для нашого флоту. Мені треба колись же треба починати робити флот. Так, все. Там, де не вдалося пробитись, зупиняюсь. Максимум тут ще вузли постачання поберу. Вперед. Ой, тут можна об'єднатися з союзниками. А, серйозно? Якщо я тут об'єднаюсь, то ми зробимо повне... А, ага. Ми можемо зробити їм прям жорстоке оточення. Дуже жорстоке. Я тут вузлі постачання. Стоїмо. Підтримуємо вас тут. Головне самому в оточенні не потрапити. Але так, я тут стою по вузлам постачання, це прекрасно. Що? А вже ж приймаю. Ленд-ліз з конвоями? Чому ні? Вивчення живучості. Це дуже важливо також. Але я щось пропустив це. Ну все, я їх розрізав, подивіться на це. Але тепер треба думати, що з арміями робити. Бо в мене так виходить, що вони розрізані. 4 по 24 дивізії. Нам усюди важлива присутність армії. І на південній. Називаємо так, південна вісь, північна вісь. І на південній вісі, і на північній. Мені просто кількості дивізій не вистачає. Тренувати. Ще 24 зможу? Ой, так. Можу, але не красиво. Мені... <laughs> Що там? Литва, 37% підпорядкування. Окей, відпочиваємо. Збільшуємо кількість людських ресурсів. 4 армії по 24 дивізії. Так, давайте так, південь ми захищаємо по мінімуму. Наприклад, якщо я просто 24 дивізії, вони погано перекриють. Давайте тоді ви всі захищайте південь. Ви 24 поки що захищайте північ. Зробимо так. Ех, якщо б в мене союзники ще нормальні були. Якщо б вони нормально допомагали. Тому що вони, ну, якщо я піду, їх можуть проривати. Тому що, бачите, вони по одній дивізії. То що тут, що тут по... Ну, тут побільше. Слухайте. А на заході вони більше дивізій тримають. Давайте назвати буде це північ. На півдні вони тут в багатьох провінціях по одній дивізії тримають, тому мені треба їх підтримувати захист. Але ось на півночі по 3 дивізії, по 2 спокійно вони тримають. В одному з регіонів. Ну, слухайте, ось що ми робимо тоді. Ви 24. Так, прибираю. Встаємо сюди. І хтось зараз буде брати Прагу. Так, через shift сюди, сюди, сюди. Половину з вас зупиняю. Через shift сюди, сюди, сюди. І просто нагадаю вам, що ви вантажівками отримаєте. Також отримайте бонус. О! Ой, не знаю.
Так нічого не беру. Ну, проб'ємось. Зараз буде підходити підкріплення. Тут на початку, типу, невигідний наступ, але зараз буде підходити і підходити підкріплення. І ми проб'ємось. О, ого! Атомна бомбочка в Прагу. США. Молодець. Що у нас тут? Ну так, на кордоні з Савком тут взагалі тільки я стою. Через це в мене багато дивізій уходить просто на захист. Так би я вже давним-давно всіх попробивав і позвільняв. Так, атакуємо, вже в Прагу атакуємо. І зараз ще з другу провінцію почну атакувати. Намагаються мене зупинити, вдачу вам. Але для вас проблема в тому, що я вже в Празі. Не те, щоб це прям необхідний регіон, але я просто тут зможу оточення зробити. Рано чи пізно. Ні, ви сюди, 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 сюди спробуйте. Ви сюди, сюди, сюди спробуйте. Але це майже нереально буде зробити. Що? Шведи на США пішли? Шведи, ви пішли на США? Серйозно? Окей. Просто вдачі вам. Так, я бачу, що вони... Я можу тут контрнаступ зробити ось такий. Якщо ви вирішили мене спробувати зупинити, тримайте контрнаступ собі. Так, бачите, тут одна дивізія, але це укріплення 7-го рівня. Та й в мене постачання мало. Все, зупиняємось. Поки що про прорив тут забуваємо. І контрнаступ тут забуваємо. Я вже ж молодець, що взяв Прагу, але далі майже нереально буде пройтись. Просто через те, що там укріплення. Ну, щоб почекати, поки почне працювати Прага. Ну, Прага. Прага? Так, байдуже. Що ви тут? Хочете, щоб я вступив? Ну, давайте. Швецію також погодився воювати проти Швеції. А, вона в східноазіатську сферу процвітання ввійшла. Ну, не в вісь. Ти більш розумна. Тому що вісь програє в той час, коли Японія тут квітне. Ну, Прага. Прага. Працюй. До тебе йде залізниця. Запрацюй. О, все. Судячи за все, запрацювало. Так, нарешті. Окей. Поїхали потрохи обережно розширяємо, і тут треба зробити тут оточення. Прям треба зробити оточення. Ми так заберемо велику частину Німеччини. Наскільки Німеччина близько? А, вона близька до капітуляції, дуже близька до капітуляції. В принципі, так, оточити ось це забрати, потім спокійно по півдню прориватись. Давай далі сюди і спробуємо. Хоч тут і укріплення, але я з трьох провінцій буду атакувати і дуже активно атакувати. Плюс у них спорядження не те, що багато. Так, ви в чотирьох? В підкріплення. О! А я забув, я ж авіацію створював. Я ж створював авіацію. Але тут і так перевага в повітрі. Від нашої авіації не те, щоб багато користі буде. Так, далі атакуємо сюди. В цю провінцію. Дві дивізії, байдуже. Була б ядерка, я б зламав тут кріплення просто. Так, ви в п'ятьох? Підкріплення просто йдіть. Що я вивчив? Я щось вивчив. На. Протитанкову фігню далі вивчай. Ти що? Ну, також щось взяв. А тепер ось що ми робимо. Зупиняємось. Зупиняємось. Ви вся 24-ка. В наступ. Тикай сюди. Вперед. Так, поліпшено щось та там. Натримай ще. Досконало універсальну батарею, і можна буде робити топовий крейсер. Ну, там торпеди б, щоб вивчити для топового крейсера. Ну, гаразд, то не топовий крейсер буде точно. Опа, білоруська армія.
Все? А, дві дивізії, це все? Окей, сюди. Це інфраструктура, укріплення, укріплення. Не цікаво. Давай Полісся Волинь. Мені здається, мене і так там максимальна інфраструктура. Байдуже. Я справді візьму Карлові Вари. Але це дуже складно, як ви бачите. Бо укріплення, сьомий рівень укріплень в горах. В горах сьомий рівень укріплень. Була б атомка. Була б атомка, бо було б, ну, союзники б тримали весь кордон і прекрасно. Я б тоді б концентрувався виключно на наступі. Все, я їх розрізав, і знаєте що? Давайте ось так. Слухайте, я бачу, що кордон з вісю вони підводили купу дивізій, наші союзники. Я б такий, щоб всі свої війська зараз відправити сюди, на це оточення. І будемо його зараз розносити. А як тільки я відійшов, союзники почали атакувати. Якби Німеччина не скористалася і не зробила контрнаступ після їх виснаження. Так я сподіваюся, це оточення ми закриємо автонаступ. Так, ну, всі, здається, встали, всі відновили організацію. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру і придбати її в Стімі. Це симулятор України. Вона цікава, мені подобається. Якщо ви її придбали, то, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, я також вам буду дуже вдячний. Ну, я вивчення живучості зробив. Прекрасно, давай що? Великі гармати, не знаю. Хоча торпеди. Може, я захочу флот бомбити. Хоча б той же японський флот. Які торпеди, ні. Міжвійськовий великий авіакорпус. І тепер нарешті тикаємо. Ну так, це нормально, нормально атакуємо. Скажімо так, могло би бути гірше, але бачите, ми усюди їх пробиваємо і зараз швидко зачинимо це оточення. Але мене дратуєте ви тим, що вирішили, що ви сюди також треба атакувати. Не треба туди атакувати. Закриваємо їх. Це оточення. Швидко і, хотілося б сказати, безболісно, але для союзників болісно. Так, я тут багато чого повивчав, але торпеди. Мені ще також торпеди треба вивчати. Мені все треба вивчати. Що тут ви пропонуєте мені? Ой, бонус. Ну, надто виробництво, хоча не те, щоб хотів виробництво йти. Реактивні двигуни. І сучасний малий авіакорпус. Дивіться, ми їх розносимо. Зараз зачинимо це оточення. Мій внесок 15%. Хотілося б більший внесок. По окупованим Литва 40%, ще 10%. Ще 10% і ми... І буде прекрасно. Так зачекайте, Італія просить підтримку у Греції, там було написано. Що? Що за бред? Італія, все хорошо? Що, корпус крейсера? Та давайте хоча б зробимо якийсь мінімум для корпуса крейсера. Якийсь мінімум. Цей мінімум виглядає непогано. Потім будемо поліпшувати. Ось так виглядати буде наш човник. Давайте ще оновити, щоб дизайнерська команда там була. І поїхали. Всі крейсера тепер будуть сучасні. Так, ви по останньому створюєте. І далі сучасні крейсера. Ну що ж, дивіться, добиваємо. Все, вважайте, їх нема. Це красиво. Тепер 4 армії по 24 дивізії. Я сподіваюся, союзникам можна Довірити захист. Прорив будемо робити з півдня. Хоча й тут можна зробити прорив. Але я хочу ось тут по рівнині пробіжатись. Тому ви в чотирьох. Сюди. Не так. Сюди. А, знову забув на shift тикнути. Ось сюди. Прорив, на жаль, не дають поставити. Ось так. Всі максимально швидко. Окей, давайте дістанемо авіацію. Наприклад, щоб над совком тримати перевагу. Ну, мені не подобається, в мене нема нормальних авіакрил. О, Крим! Британія Крим звільнила. Прекрасно. Так, підходьте, підходьте, хоча б трохи відновлюйте організацію. На вас нема постачання і так далі. Але вперед максимально агресивно ми проб'ємось. Щось, давайте ось сюди. Так, зараз будемо йти вглуб. Бачите? І там вже буде нормально з постачанням все. Бо ми будемо розширятись. Під час наступу брати нові вузли постачання і йти в Штутгарт. Ось так, бачите? Як цей прорив йде прекрасно, прекрасно. Мені прям подобається, чесно кажучи, прям дуже подобається. Ну ні, сюди не атакуйте, не знаю. А що ти сюди атакуєш? Мене це дратує. Ти йди в Мюнхен, ти вже можеш. Ну ні, автонаступ, це він жахливий, насправді так кажучи. Я б краще власноруч якось відправив. Зараз тут вузол постачання візьму. Німеччина, мені тебе справді шкода. Ти в Нюрнберг. Вузол постачання ще. Ти йди в Інсбург. Також вузол постачання. Ви йдіть напряму в Штутгарт. Ой, я Мюнхен взяв. Який мій внесок він? 15%? Ну не 15, я більше. Я об'єктивно більше відсотків внеску зробив. Знову ж, я нагадаю, що я висадився, я звільнив Польщу. Я забрав у Німеччини Польщу. Це все я зробив. Ось це все завдяки мені. Я вибив Німеччину повністю з кордону з Савком. І сам став по кордону з Савком. Тим самим, як мінімум, зробивши красиво. Так, давайте тут відіб'ємо. Я тут бачу, що, судячи за все, союзники пройшлись до узла постачання. Але залізницю вже ж ніхто мені не побудує. Все, будуємо. Так і тут можна пробитись, вирівняємо фронт. Що в нас тут? Ой. Ти йди сюди чи сюди? Хочу взяти в Нюрнберг. Ну, подивіться на це, красиво ж. Так, я бачу, що тут багато поганих наступів пускається. Але прям критично поганих не бачу. Але все одно таки, щоб зупинити вже цей наступ. Хто? Італійська Соціальна Республіка проти нас? Це ти? Так, це дуже дивно, окей. Це дуже дивно, тому що ми вже воюємо. Якщо вони не помітили. Так, поки що зупиняємось. Бо я бачу дуже багато невигідних наступів, і мене це дратує. Справді, не треба. Але те, що треба, це ви всі сюди, сюди. Вперед. Ви маєте взяти Штутгарт, мені байдуже. Мені байдуже як, мені байдуже, скільки втрат ви будете нести. Ну, гаразд, мені не байдуже. Але ви візьмете. Ви візьмете Штутгарт, я вас просто ставлю перед фактом. Ну, а чого ти сюди вирішив піти? Не треба?
Цікаво, союзники підведуть сюди дивізію на захист. Захист цієї провінції. Чи мені самому треба буде захищати? Так, що це? Усі авіаносці або... Ну на, легка атака ППО для крейсерів. Що ви тут мені пропонуєте? На, давай, тримай ось цей бонус для легкої атаки. Так ви вдвох, сюди-сюди. Що, пуста провінція? Чому б ні? Ой-ой, мене атакують, як шкода. Я в Штутгарті. Німеччина, ти як там? Скажи, що це 100%. Це 100%. Я капітулював Німеччину. 15%. При цьому мій внесок в війну 15%. Я капітулював Німеччину. Я. Вау. Вау, подивіться на це. Хоча так, дивіться, якщо мені віддали всі до цього зайняті німцями території, це значить, що я зробив найбільший внесок саме проти Німеччини. Тобто мій внесок 15%. А, це з урахуванням Японії і Савка 15%. І так, з Японії я справді внесок майже не зробив. Ну так, тут ще Китай і так далі, 5%, який просто виключно в Японію. Окей, виключно на Німеччину у мене вже ж куди більше бонус. Що там лишилось? Не кажіть, що Угорщина. Угорщини нема. Словаччина, до речі, була в золотій рамці. Лишилась Італія. Серйозно, Італія? І мої 24 дивізії. Сюди. Ой. Ні, не сюди. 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 Вперед, максимально агресивно. Вам кінець. Італія, вам кінець. Навіть без моєї участі, просто вам кінець. Просто я пройдусь по вам зараз. Але щось мені підказує, що так. Укріплення, так. Не знаю, що брати. О, перший цивільний завод в Катовіце. Італія 90% капітуляції. Ну, зараз пришвидшимо їх капітуляцію особисто, власноруч. Дивно, що Угорщина не в золотій рамці. Так, все. Можна вирівнятися аж ось так. Так, і вже... Скільки тут? 96. Так, вже час закінчувати на цьому відео. Бо вже час. Зробимо, ну, ось такий клікбейт, міні-клікбейт зроблю. Мирну угоду зробимо вже в наступному відео. Де я заберу... Багато чого заберу. Точно флот позабираю, а там вже далі подивимось. Флот, провінції, на які в мене претензія, тобто які максимально дешево будуть забиратись. І подивимось, що ще. Може, Угорщину заберу по приколу. Або Чехію і Австрію. Подивимось. Але флот. Флот і провінції, на які претензія. А поки що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, донати, посилання в описі на мою гру, ставайте спонсорами, підписки, вподобайки, коментарі також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!